Як зробити гідроізоляцію басейну правильно за допомогою Teknomer 200 EX Blue? Розглянемо декілька моментів, на які необхідно звернути увагу при виконанні робіт по гідроізоляції. І перше, на що слід звернути увагу, це місця примикань – стіна-підлога та стіна-стіна. Для зниження тиску води на стики саме в цих місцях необхідно сформувати галтель. А зробити це зовсім не складно навіть своїми руками. Для додаткового захисту місця примикань необхідно проклеїти гідроізоляційною стрічкою. Використовувати ми будемо стрічку з синтетичного каучука на основі поліефірної армуючої сітки. Ширина стрічки складає 120 мм, а внутрішня частина з каучуку 70 мм. Вклеювати стрічку необхідно при нанесенні першого шару гідроізоляції. Для гідроізоляції басейну матеріал Teknomer 200 EX Blue необхідно наносити в два шари. Перший шар гідроізоляції ми вже нанесли. Час висихання першого шару гідроізоляції складає 6 годин. Наступний шар гідроізоляції необхідно наносити перпендикулярно нанесенню першого. Перший шар гідроізоляції ми наносили горизонтально. Тож наступний наносимо вертикально. Переваги матеріалу Teknomer 200 EX Blue в тому, що він стійкий до ультрафіолетового випромінювання та може використовуватись без фінішного покриття. Тож, підводячи підсумок, для правильної гідроізоляції бетонної чаші басейну потрібно сформувати галтель та проклеїти місця примикань гідроізоляційною стрічкою. Та обов'язково нанести матеріал в два шари. Після виконання всіх робіт експлуатувати басейн можна вже через 7 діб. Щодо вартості матеріалу, вона становить 370 гривень на 1 квадратний метр в два шари. Робіть гідроізоляцію басейнів правильно, разом з нами. Техно – це перевірені та професійні матеріали для гідроізоляції, ремонту та будівництва. А ще я вас запрошую підписатися на наш YouTube канал. Там ви знайдете дуже багато відеооглядів по використанню матеріалів. А придбати матеріал ви можете за цим номером телефону. Тож чекаємо на ваші замовлення та запрошуємо до співпраці.